Мені треба, щоб був запас великий. То піду куплю яєць, тих, що я купувала в оптовичку. Хоча доця купила в АТБ лоток, дівчата, які гарні яйця, а ті, що поштучно можна брати. Жовток такий гарний, я їх завжди обминала ці, ні, брала, брешу, брала біленькі чогось. А це вона купила коричневі, які вони гарні і смачні. І жовток такий гарний, як в домашніх, такий темно-темно-оранжевий. Так що не знаю, куди йти по яйця, чи на оптовичок, чи в АТБ. <laughs> Галинка Рудова, Марійка Храбачкова, щирі вітання, доброго ранку, вдалого дня та гарного настрою. Оля Чумаченко, доброго ранку, Таня, доброго ранку, Олю, доброго. Мені щось показалось, що ти заплакана на стрімі починала стрім. Може, я помилилась, то вибач. Марійка Храбачкова, Галинка Рудова, вітаю вас, здоров'я вам і затишку. Лена, здравствуйте, как дела, как погода у вас? Лена, доброго дня. Погода в нас мінус 4 градуси морозу. Діла потихеньку, помаленьку. Встала разом з чоловіком о 5:30, він пішов на роботу, а я думаю: "Таню, не лягай спать, готуй і вперед. Треба проходити кілометр в день і кудись треба йти розвіятися між люди". Відео є готове, так що, думаю, піду. Ну, куди ще піду, не знаю, мені треба яйця, куди піду, куди попаду, невідомо. Так що отака погода в нас і такі справи. Діанка, Оля Чумаченко, привітики. Оля Чумаченко, Марійка, Діана, Галя, доброго ранку. Оля Чумаченко, Лена, привітик. Юля Бойко, доброго ранку. Марія Храбачкова, пані Оля, доброго дня. Діаночка вітається з Леною. Інна, доброго дня, вітається Оля Чумаченко. Діанка, Юля, привітики. Лена вітається з Ольга, привіт. Галинка Рудова, Олечка Чумаченко, доброго ранку, бадьорого настрою та тільки приємних справ. І вам квіти. Тримай, Олю, троянди. Юля Бойко, я поставила лайк. Добре, Юлічка, дякую. Оля, Галинка, дякую. Галинка Рудова, Юлічка Бойко, гарного початку дня, нехай щастить. Оля, Таня, я тобі сніг посла. Давай, Олю, давай, бо гола земля і мороз на голу землю, шкода так квітів. Ну, що поробиш, зима є зима, до того йде вже до зими, не до літа. Але за сніг дякую, <laughs> Олю. Оля Чумаченко, Юля, доброго дня. Я тобі посилаю смаколики твої улюблені. Ти знаєш, які ти любиш.
Юля, доброго дня. Оля вітається. Таня, доброго ранку. Катюша Возна. Катюшечко, привітики, привітики. Як справи? В нас мінус 4, снігу нема, дощу нема. А в тебе що там? Оля, Катюша Возна, привітики. Я сьогодні готувала, зварила вермішельовий суп із, ні, лапшовий, брешу, лапшичку купила, ото таку, як ви за радянських часів, і зварила курячий такий смак, з куркою смачнючий суп і пожарила котлетки. Повторяюсь уже, бо кого не було. Котлетки, фарш, каламбур. Там і свинина, і курятина, і говядина, все в кучі, але вийшли дуже смачнючі. Я коли готую котлети, я додаю туди зажарку, морква, цибуля, додаю туди приправи для шашлику, сіль, перець, чесник, цибуля, ням-нямка, смажу у сухарях. Я люблю котлети не тушковані, щоб були хрумкі з скоринкою, а чоловік любить протушковані. Йому окремо, собі окремо. Юля Бойко, Галинка Рудова, привіт, дякую. А що ви готували чи ще не готували? Я це вже, думаю, приготую, та й хай буде і на обід, і на вечерю. Щоб я була вільна цілий день. У мене сьогодні ще така робота, стіл на кухні, і там у мене ножки такі, ну, як нікеліровані, металеві, і внизу закручуються, регулюєш висоту, о, можна вище, можна нижче. І вчора вдягла очки, вимкнула світ, готувала печиво, і щось упало, нахилилась. Боже, дівчата, в якихось таких плямочках, не такі, що там вони грязні, а то як вода засохне, то сьогодні в мене ще така робота помиті ніжки. Оце така я господиня.